Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску: у Кременчуці вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 90-річчя відзначила днями кременчужанка, а депутати міської ради взяли участь у спортивних змаганнях. Докладніше дивіться далі. Сьогодні кременчужани вшанували ліквідаторів та постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля відбулася панахида та мітинг реквієм. Спогади кременчуцьких пожежних про боротьбу з атомною стихією в наступному матеріалі.
30 років відділяє нас від ранку 26 квітня 1986 року, який приніс українському народу жахливе випробування. Чорнобильська катастрофа внесла корективи у звичайне життя мільйонів українців. Про аварію дізналися з телефонного дзвінка.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит? Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав. Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да. Значит, вы выезжаете в Припять? На атомную станцию выезжаете. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Першими, хто кинувся у смертний бій, були пожежні, в тому числі і зведений загін з Полтавщини. У центрі чорнобильських подій боролися з атомною стихією 3000 кременчужан. У їх числі пожежні, медики, військові, правоохоронці, будівельники, добровольці цивільні. Пожежні згадують, працювати доводилося у складних умовах.
Наші хлопці по 12 годин на станції працювали, сварщики, шахтери із Донецька, ті по 12 хвилин, а ми по 12 часов несли вахту біля них. Так що хвала нашим хлопцям, які і залишились живі, яких вже немає. Люди, які були там, зробили майже неможливе. Вони уберегли нашу неньку рідну Україну.
Подвиг ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії незбагненний. Ті, хто вижив, завдячують побратимам, які своїм тілом закрили жерло немирного атому.
Радіація, ну, вона невидимий враг, да, який не бачить, убиває, вбиває потихеньку. Знає ті, що загинули наші пожежні, які в перших часах ліквідували цю пожежу, участвували, їх немає там буквально за 2-3 дня загинули. Ну, а ми, слава Богу, по сей день живемо.
26 квітня – особлива дата для людей, на долю яких випало надзвичайно складне випробування – битва з атомною стихією. Ця лиховісна подія єднає всіх живих спільними спогадами. Сьогодні вони зібралися біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля. На мітинг «Реквієм» прийшли всі ті, хто вважає своїм обов'язком вшанувати пам'ять загиблих та померлих ліквідаторів. За загиблими внаслідок Чорнобильської катастрофи відслужили панахиду.
Вічна пам'ять душам загиблих ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції.
Ті із вас, наші захисники і визволителі, які ще у цьому світі суєтному, вам здоров'я, міцного здоров'я, Божого благословення, довголіття.
Зі словами вдячності за мужність, відвагу та самопожертву до героїв Чорнобиля звернувся міський голова Віталій Малецький.
Ви були сильнішими за обставини, сильнішими за страх, сильнішими за смерть. Ви подолали її і дарували нам всім життя. Щиро вклоняюся кожному з вас і всім від імені всіх кременчужан, від імені нинішніх і наступних поколінь.
Героїв Чорнобиля, які пішли в небуття, пом'янули хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника поклали квіти, а на хвилі Дніпра Славути спустили вінок. Сьогодні дзвони Чорнобиля відгукуються в серцях усіх людей співчуттям і вдячністю. Ми не маємо права забувати про подвиг героїв, які врятували світ, адже за це заплачено надто дорогою ціною – життям.
Серед низки урочистих заходів до Дня пам'яті Чорнобильської трагедії відбулася зустріч на вагонобудівному заводі. На урочистості запросили ветеранів-ліквідаторів техногенної аварії на ЧАЕС. Там побували і наші кореспонденти.
Сьогодні в актовій залі Крюківського вагонобудівного заводу зібрались справжні герої. Це люди, які ціною власного здоров'я рятували землю від страшної трагедії. Ліквідатори Чорнобильської аварії добре пам'ятають, як це було.
Первоначально была задача огородить 30-километровую зону вокруг Чернобыля. Это прорубать просеку, поставить колючую проволоку.
Сказали, взрыв на атомной станции и вы в Чернобыль. Ну, все. И поехали. В окопах мы там нас разместили в лесу, городили колючку, 30-километровую зону. После колючки мы загородили, потом мы начали ездить на станцию работать, на четвертый энергоблок.
Керівники вагонобудівного заводу висловлювали слова вдячності рятівникам за їх подвиг.
Сегодня в этом зале мы чествуем тех людей, которые в первых рядах встали на защиту нашей земли от страшной силы мирного, вырвавшегося из недр Чернобыльской станции атома. Людей, которые, не щадя своего здоровья, а порой и жизни, предотвратили ядерную угрозу.
Депутат міської ради Олександр Плескун підкреслив, міська влада і надалі підтримуватиме ліквідаторів аварії Чорнобильської АЕС.
Мы, как депутаты, стараемся тоже всячески поддержать. Мы выделяем денежные средства на водолечебницу. Вы знаете, пару лет назад там был сделан ремонт. В этом году мы выделили деньги для того, чтобы сделать там физкабинет.
Вы знаете о том, что перевозки, перевозчики, бесплатные перевозки государство не поддержало. Мы тоже выделили деньги из местного бюджета, что все-таки у вас эти льготы останутся. Мы будем и дальше продолжать вас поддерживать настолько, насколько у нас будет получаться. Всего вам самого доброго и хорошего, здоровья вам и вашим семьям. Всего самого хорошего.
З нагоди 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи за громадянський подвиг понад 100 ліквідаторів отримали почесні відзнаки та медалі.
Совет ветеранов Крюковского вагоностроительного завода обратился к председателю наблюдательного совета Владимиру Ивановичу Приходько с вопросом таким, что идет 30-летие ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС и есть медали, которые нужно приобрести. Поэтому Владимир Иванович Приходько не отказал, он благотворительный фонд отдал денег на приобретение этих медалей, чтобы чествовать наших ветеранов, чернобыльцев и работающих на сегодняшний день. Их у нас насчитывается 140 человек.
Після нагород творчі колективи подарували присутнім гарний настрій та позитивні емоції.
До Великодня комунальники впорядкують території біля храмів та кладовищ. Зупинки громадського транспорту оздоблюватимуть плиткою. І за умови сприятливої погоди у місті триватиме асфальтування магістралей та внутрішньоквартальних проїздів. Такі новини повідомили місцеві комунальники. Олександра Демиденко розкаже докладно.
За 5 днів відзначатимемо Великдень. Тож, попри несприятливі погодні умови, комунальники намагаються у погожі дні максимально упорядкувати міські території. Проводиться асфальтування та дорожня розмітка біля храмів і кладовищ.
Возле всех кладбищ, церквей мы уже нанесли и начали наносить на Первомайское. На сегодняшний день 980 квадратов дорожной разметки.
Абсолютно всі об'єкти, які розташовані поблизу церкв для проведення пасхальних цих заходів, тобто місця всі будуть освітлені.
Цього року капітально відремонтують дві зупинки громадського транспорту. Проведуть своєрідний експеримент. Замість асфальту вкладуть бруківку. Фахівці запевняють, вона надійніша.
Что касается наплывов и разрушения асфальтного покрытия в районе остановок, то в частности в этом году мы планируем капитально отремонтировать две остановки. Это остановка по улице Холоменюка и остановка на ДК Дормаша. Мы выберем, снимем асфальт полностью, выберем основание, сделаем новое основание бетонированное. На него будет уложена брусчатка. В районе остановки именно троллейбуса брусчатка, ну вот как опыт показывает в других странах, в том числе европейских странах, показывает, что это покрытие не требует ремонта до 15 лет.
Если качественно, нормально уложено.
Також, як тільки-но дозволять погодні умови, працівники ШРБУ завершать ямковий ремонт магістралей нагірної частини міста. Віддалені вулиці також асфальтуватимуть.
Вот сквер космоса и вверх по прямой в сторону пивзавода.
Еще один вопрос, который тоже волнует кременчужан, это улицы периферийные, так называемые. То есть дамба Богдана Хмельницкого, выезд на кладбище на Старореевское. Когда там будут работы?
На этой неделе Богдана Хмельницкого, Пугачева, Ревенко будет сделано.
У Кременчуці знову триває інтернет-голосування за нові назви вулиць. На офіційному сайті Кременчуцької міської ради кожен мешканець міста може проголосувати за зміни назв 12 вулиць, які ще потрібно змінити на думку громади. До цього списку топонімики відносяться вулиці Аврори, Героїв Сталінграда, Маршала Жукова, Пролетарська, Ульянова, Щербакова, Гаєвського, а також провулки Аврори, Маршала Жукова, Проїзд Аврори та Пальміро Тольятті. Кременчужанам пропонують на власний розсуд підтримати одну з пропозицій, що на минулому тижні розглядалися на комісії з питань найменування об'єктів міського підпорядкування та були винесені на голосування. Триватиме електронне голосування до 10 травня включно. Цієї суботи, 23 квітня, сотні кременчужан вийшли у свої двори, в парки та сквери, аби навести лад. Та поки одні чепурили свої подвір'я, інші нахабно їх засмічували. Один такий випадок зафіксувала і наша відеокамера. Вулиця Шкільна, що знаходиться на правобережжі. Дружні мешканці цього подвір'я, гуртом прибравши, побіливши та пофарбувавши, так само дружньо сіли чаювати, насолоджуючись власноруч створеним благоустроєм. Та раптом на їхньому подвір'ї з'являється молодик з вщент наповненими мішками будівельного сміття і привселюдно висипає те сміття біля контейнерних баків прямісінько серед прибраного подвір'я. На зауваження хлопець не реагує і, виконавши свою місію, поспішає додому.
Во всем городе наводится порядок, делать красоту.
Я понимаю.
А вы берете, просто высыпаете вот это перед людьми. Там люди сидят, отдыхают, вы высыпаете.
Ну, а чем мне высыпать?
Ну как где?
Это ж ваш строительный мусор.
Вы должны, это ваш строительный мусор.
Ну, у нас денег нету, чтобы у нас машину нанимать.
А что вы делаете? Вы же какой-то ремонт делаете?
Ну, мы... Что?
Ну вы же какой-то ремонт делаете.
Ну да, и что?
Ну как, у вас деньги есть ремонт делать, а вывезти мусор нет денег?
Ну, мы подготавливаем к ремонту.
Поэтому я вам рекомендую больше так не делать. Сами, мы вас не будем сейчас дергать за руки. Сами вечером приедете, вот это все соберете и уберете.
За правилами благоустрою, будівельне сміття не можна викидати до сміттєвих контейнерів та й залишати біля них також. Мешканці мають вивозити будівельні відходи та старі меблі на сміттєзвалище. Для цього у КТП 1628 можна найняти машину. Вартість послуги залежить від кілометражу та обсягу того, що необхідно забрати. На жаль, такі випадки не поодинокі, констатує начальник Крюківської районної адміністрації Дмитро Лозовик. І у районах з таким явищем покликані боротися інспектори з благоустрою.
Мусорные контейнеры специально предназначены для вывоза бытового мусора, но не строительного. То есть вот в данном случае как раз сейчас у нас есть специально инспектора по Контролю за состоянием благоустройства. Как раз они должны в данном случае выявлять вот такие нарушения, то есть, соответственно, составлять акты. И, соответственно, если человек не хочет, например, убрать этот мусор, то, соответственно, он должен быть оштрафован согласно правил благоустройства.
Понад 60 переселенців з Донецької та Луганської областей незабаром отримують разову матеріальну допомогу. Таке рішення сьогодні ухвалили члени комісії з розгляду питань надання грошової допомоги постраждалим та внутрішньо переміщеним особам. Також на засіданні повідомили, що учасникам антитерористичної операції нададуть можливість безкоштовно пройти курси водіїв. Подробиці далі.
Рекомендована сума Міністерством соціальної політики – 1176 гривень. Саме стільки комісія і виділила більшості переселенцям. Двом багатодітним сім'ям виділили по 2352 гривні. Ще одна родина, в якій виховується дитина-інвалід, отримає грошову допомогу в розмірі 1764 гривні. Окрім того, на засіданні робочої групи з питань соціальної та професійної адаптації учасників антитерористичної операції прийняли рішення направити бажаючих бійців АТО на курси водіїв. Навчання проводитиметься за державні кошти. Таким чином, 10 військових безкоштовно навчатимуться на курсах водіїв категорії «Б» і ще п'ятеро категорії С і Е. Також заступник міського голови Ольга Усанова зазначила, влада та громада постійно удосконалюють систему соціальної та професійної адаптації військовослужбовців та переселенців.
Департамент праці, соціального захисту населення та питань АТО готує зараз окрему програму, куди включені всі напрямки реабілітації та адаптації учасників антитерористичної операції та внутрішньо переміщених осіб. Тому ми її готуємо. Цього року, я сподіваюся, на сесії вона буде прийнята.
90-річчя відзначила днями кременчужанка, учасниця Другої світової війни Лідія Гришаніна. Як вітали нашу землячку поважного віку, зафіксувала відеокамера Кременчуцьких новин.
Пришли поздравить вас с днем рождения, пожелать крепкого здоровья, счастья, всего самого хорошего. Спасибо вам за тот подвиг, который вы совершили, за победу, за то, что мы сейчас живем. Спасибо огромное.
23 квітня відзначила ювілейну дату Лідія Гришаніна. Теплі слова вітання та подарунки цього дня для іменинниці від керівництва міста, представників депутатського корпусу, нацгвардійців, Ради ветеранів. Лідія Григорівна усю війну пропрацювала на залізниці, забезпечувала безперебійну доставку на фронт озброєння і продовольства та евакуацію поранених із гарячих точок. І досі пам'ятає кожну дрібницю того часу.
Наша обязанность была содержать постоянное бесперебойное продвижение поездов. Для чего это нужно было? На фронт везли технику, людей, продукты. С фронта везли раненых. Наш эшелон успели вывести на перегон, и сохранился наш эшелон. Иначе, если бы разбомбили, нам негде было бы передвигаться и жить, и вообще. Ну так вот, эта Жмеринка, она никогда не забудется.
Ну, вот таким путем мы добрались до Праги, встретили победу и поехали домой.
Довгих років життя та міцного здоров'я побажали гості ювілярці. Кременчуцькі новини також приєднуються до усіх поздоровлень.
Доки сприяла погода, у парку Придніпровський сьогодні кипіла робота. Будівельники комунального підприємства «Союзрембуд» укладали плитку, а шляховики-ремонтники асфальтували тротуар перед центральною алеєю парку.
Вже зовсім скоро алея Придніпровського парку, яку реконструюють, буде готова до відвідин кременчужан. Наразі комунальне підприємство ШРБУ виконує роботи з відновлення тротуару поблизу входу до парку.
Сейчас здесь бригада из шести человек. Экскаватор, КрАЗ, два КрАЗа, ЗИЛ и каток. Сейчас мы выполняем ремонт тротуара, мы занимаемся снятием старого асфальтобетонного покрытия и делаем основание с щебня.
У той же час працівники комунального підприємства «Союзрембуд» займаються мощенням плитки на центральній алеї парку. На одній половині роботи добігають кінця, поділився з нами директор підприємства Олександр Дяковський.
На сьогоднішній день ми укладаємо плитку на центральній алеї. Значить, на цей час у нас виложено біля 4 тисяч метрів квадратних. Три одиниці техніки на сьогодні працює на даному участку роботи. Значить, у нас є план до кінця неділі закінчити ту центральну частину, те, що я ж вам говорив, вже 370 метрів квадратних. Так, але трошки є, чуть-чуть задержуються поставщики плитки. Якщо вони нас не підведуть, то в нас є стопроцентний шанс закінчити центральну алею до 1 травня.
Окрім укладання нової плитки, у працівників комунальних підприємств залишається ще великий обсяг робіт, щоб привести до ладу одне з найулюбленіших місць відпочинку кременчужан – Придніпровський парк.
Планируется заложить аллею до конца. Первую часть аллеи, поставить лавочки, поставить урны, сделать вход декоративный, сделать два здания и после этого начать вторую часть аллеи. Все идет по плану, к срокам работы будут выполнены.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання комісії з питань дотримання законодавства у сфері торгівлі, ресторанного господарства та послуг. В ході засідання розглянули скарги, що надійшли від мешканців на роботу деяких торгівельних закладів. Подробиці з наступного сюжету. Заборона продажу алкогольних напоїв на розлив та у нічний час в кременчуцьких магазинах, порушення режиму роботи та ведення підприємницької діяльності не за цільовим призначенням. Усі ці та інші дорікання, висловлені кременчужанами, розглядалися окремо з кожним підприємцем або його представником.
На сьогодні ви говорите, кафе сказано громко. А чого ж у вас ліцензія на кафе?
А как надо было написать? Разливайка?
Ніяк. Магазин у вас повинен бути, там треба було всього-навсього справити адресу, припинити той розлив, де на столі лежали тільки порізані якісь сольоні овочі. І отут у мене є фото. Алкоголь розливає це через вікно, подається туди через вікно. Як я повинна була реагувати на скаргу, яка надійшла з апарату Верховної Ради?
Таким суб'єктам господарювання були висунуті суворі рекомендації привести свою підприємницьку діяльність у відповідність до договірних умов.
Приведемо всі документи до належного стану. І все, ніяких питань і зауважень до вас не буде.
В одному випадку було вирішено рекомендувати відповідним службам позбавити ліцензії на продаж алкогольних напоїв на розлив. Розглянули члени комісії 16 заяв від самих підприємців щодо встановлення цілодобових та інших режимів роботи закладам торгівлі, зокрема літнім майданчикам. Як зазначили члени комісії, такі об'єкти відповідно до чинного законодавства повинні працювати до 21 години. З метою убезпечення життя кременчужан та охорони громадського порядку представникам торгівельних закладів було рекомендовано встановити камери внутрішнього та зовнішнього спостереження. На спортивному майданчику Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка відбулися відбірні змагання обласної комплексної спартакіади серед депутатів усіх рівнів. У четвертій підгрупі змагалися команди Кременчуцької міської ради, Кременчуцької районної ради, Комсомольської міської ради, Глобинської та Козельщанської райрад.
Традиційна комплексна спартакіада серед депутатів усіх рівнів покликана пропагувати здоровий спосіб життя, зміцнювати здоров'я народних обранців, впроваджувати активний відпочинок у повсякденний побут слуг народу. До того ж, організатори, обласний осередок Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», переконані, що активний відпочинок та залучення до спорту допоможуть депутатам переглянути у кращий бік своє ставлення до проблем спортивної галузі району, міста, області. На майданчику та у спортивній залі Кременчуцького педколеджу відбулися змагання з міні-футболу та волейболу. На жаль, команди депутатського корпусу Кременчуцької міської ради призових місць не вибороли, але заряд енергії таки отримали.
Спортом надо заниматься побольше депутатов. Разговаривать, это же не мячи гонять, да? Поэтому надо и разговаривать, и физическую подготовку иметь. Вообще хотелось, чтобы побольше депутатов участвовало в соревнованиях, потому что пятером не обыграем никакую команду. Хотя бы шестером.
До речі, для кременчужан абсолютно нічого не втрачено. Можливо, хтось із наших депутатів потрапить до складу збірної області, яка захищатиме честь Полтавщини на всеукраїнській спартакіаді у Приморську на початку червня.
Мы хотим посмотреть, три команды будут выходить в финал в Полтаву. Три команды по волейболу, три команды по футболу. Ну и будем смотреть уровень наших депутатов, чтобы составить хорошую боеспособную команду, чтобы хорошо представила нашу область на украинской спартакиаде депутатов.
Тим паче, що проявити себе кременчужани ще мають шанс на змаганнях із шахів, шашок та настільного тенісу. Можливо, саме у цих видах спорту наші будуть найсильнішими.
У Кременчуцькому льодовому палаці «Айсберг» упродовж минулих вихідних відбулися поєдинки Кубку Кременчука з хокею серед команд юнаків 2006-2007 років народження. Господарі турніру гідно представили наше місто на змаганнях, посіли третє місце. Хоча був шанс поборотися і за чемпіонство.
Дитячий хокей у Кременчуці відроджується. Відроджується саме завдяки таким турнірам та тренерам спортивного комплексу «Айсберг». Сьогодні наше місто може похвалитися не однією дитячою командою. Юні хокеїсти беруть участь у різноманітних всеукраїнських та навіть міжнародних турнірах. Загалом на льоду кременчуцького «Айсбергу» навчаються азам хокею більше 300 хлопців різного віку. Відкритий кубок Кременчука зібрав цього року 5 юнацьких команд із Харкова, Дніпропетровська, Херсону та Кременчука. Наші земляки, підопічні тренера Валерія Клюшнева, посіли почесне третє місце. Причому кременчужанам просто не поталанило піднятися вище у турнірній таблиці, адже свій перший поєдинок з херсонським Дніпром не вдалося виграти через надмірну знервованість. А у другому матчі проти Дніпропетровської ДЮСШ фортуна була на боці гостей. За лічені хвилини до фінальної сирени наші хокеїсти пропустили шайбу і зіграли основний час у нічию. В останньому ж двобої кременчужани перемогли з великим рахунком київську «Крижинку» 6-1.
Не хватило, мы сыграли с Днепропетровском ничью. Не хватило, за последние 27 секунд пропустили гол, обидный гол, могли выиграть, получить 3 очка, получили, к сожалению, одно очко и спустились на третье место. А с Херсоном просто ребята первую игру играли, игра не пошла. В принципе, я детьми доволен, есть над чем работать, над ошибками. Я думаю, что в следующий раз мы это все исправим.
Переможцями ж турніру із стопроцентним результатом стали хокеїсти Херсонського Дніпра. До речі, тільки господарям вдалося закинути шайби у ворота чемпіонів. Тренер команди переможців Олег Тимченко відзначив чудову організацію змагань, високий рівень суперників та поділився секретом успіху своїх підопічних.
Дети должны уметь кататься. Это в первую очередь. Если ребенок не умеет кататься, то он не может играть в хоккей. И то есть наша задача сейчас всех тренеров в Украине, я только вот недавно закончил играть в хоккей, научить наших детей кататься. Когда ребенок будет уметь кататься, тогда он будет бежать, тогда он будет владеть шайбой. И то есть секрет очень прост, потому что дети умеют кататься.
Із успішним завершенням турніру привітав учасників заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко. Він вручив переможцям і призерам грамоти, медалі та кубки, а також від міської влади солодкі подарунки.
За прогнозами синоптиків, погода завтра вдень буде хмарною, дощитиме. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 13. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин вже за добу, тож не пропустіть завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава».